Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо про те, що вранці у першій половині дня 28 червня росіяни завдали ракетний удар балістикою по околицям Одеси. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні вранці 28 червня в Одесі та області приблизно об 11:15 оголосили повітряну тривогу, і в цей час повідомлялося про роботу протиповітряної оборони проти російського розвідувального дрону та трохи згодом про можливу ракетну небезпеку. Приблизно об 11:40 в Одесі було повідомлено про запуск російської балістичної ракети з території окупованого Криму, і буквально за кілька хвилин після того пролунав досить потужний вибух. Деякі місцеві пабліки почали повідомляти про прильот, але це не так. Повітряна тривога тривала аж до 13:38. Першими підтвердили факт ракетного удару на офіційному рівні у командуванні повітряних сил України, а потім у Силах оборони Півдня України у оперативному командуванні «Південь» повідомили вже офіційно, що удар був завданий балістичною ракетою «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною, яка влучила у пшеничне поле. Внаслідок цього виникла пожежа, саме горіла пшениця, цю пожежу загасили, інформації про якісь руйнування чи про постраждалих немає. Також слід зазначити, що вчора, 27 червня, увечері був завданий ракетний удар, також, ймовірніше за все, балістикою по Миколаєву. Також без інформації про наслідки цього удару, скоріше за все, теж ракета просто кудись впала. І за вчорашню добу, 27 червня, повітряне командування «Південь» повідомляє про знищення відразу 6 російських розвідувальних дронів різних типів. Ось така зараз ситуація у нашому небі. Не ігноруємо повітряні тривоги. До побачення. Слава Україні!